Доброго дня! Сьогодні я буду запікати м'ясо. Я взяла ось такий шматок із задньої частини. У нас кажуть яблучко. Найкраще воно на буженіну. Добре нашпигую часником, натру перцем, можна різними перцями, хто як любить, червоним, білим, чорним, гострим, душистим, кому як подобається. В моєму випадку сіль та перець чорний, і буду запікати в духовці, а ще я нашпиговую лавровим листочком. Тоді вона буде буженіна сочна, смачна та ароматна. Свинина містить речовини, які благотворно впливають на кісткову тканину, але вона має велику кількість жиру, і тому ця холестерин негативно впливає на здоров'я людини. Свинину потрібно добре термічно обробляти, я буду добре запікати в духовці. Баранина є більш кориснішою для людей. Я показувала на своєму каналі в прошлому році, як я готую баранячу лопатку, баранину. Якщо порівнювати м'ясо свині та баранини, то баранина має менше жиру, тому дозволена навіть людям з проблемами з судинами. Баранина відноситься до дієтичних продуктів, тому що організмом людини легко засвоюється. Її також вона любить всі види перців, гострого, чорного, білого. Також любить вона овочі, часничок. Також добре її запікати, як і свинину, у духовочці. У баранині містяться вітаміни групи Б, тому вони добре впливають на обмін речовин. Баранина має багато мікро- та макроелементів. Це і калій, натрій, фосфор, кальцій, фтор, цинк, дуже багато заліза, на третину більше, ніж у всіх видах м'яса. Буженіну я ставлю в духовочку запікати на середньому вогні, щоб гарно вона термічно обробилася. Ось така получилась у мене буженіна, досить таки сочна, смачна та ароматна. В нашому регіоні більша перевага на свинину. Але якщо у вас є можливість готувати бараняче м'ясо, то його можна приготувати теж досить таки смачно. Воно корисне як для жінок, так і для чоловіків. Багато є страв із барана, це і шурпа, і плов, і шашлик, але гарно смакує запечений молодий баранчик. Чим молодший баранчик, тим смачніший.
Для жінок особливо корисна баранина, тому що вона поліпшує зовнішній вигляд шкіри, волосся, зубів, підтримує імунну систему організму, прискорює обмінні процеси, що допомагає контролювати вагу тіла. Вітаміни, що містяться в баранині, зміцнюють скелет і допомагають кровотворенню. Тим самим покращують загальне почуття жінки. Для сильної статі, для чоловіків компоненти, що входять до баранини, комплексно впливають на людський організм, а особливо для чоловіків. Зміцнення нервової системи, підвищення потенції, підсилює сексуальне бажання і стимулює вироблення тестостерону. Добре споживати баранину при вагітності. Там є фолієва кислота, яка відповідає за розвиток нервових клітин плоду, цинк на ріст дитини, вітаміни групи В дванадцять, імунітет плоду, марганець і мідь підтримують нормальний розвиток ембріону. Споживайте баранину з зеленню, бувайте здорові, на все добре!